Прихильники віртуального життя затамували подих, чекаючи на нову частину мегапопулярної гри «Сімси». Продовження цяцьки про простих людей, якими у свою чергу керують гравці з комп'ютера, наробило чимало галасу ще задовго до виходу. «Сімси 4», за словами творців, приголомшить користувачів реальністю і емоційністю. Так, головною перевагою модифікації називають можливість персонажів говорити та рухатися одночасно.
It's really about these emotions for these Sims, and the emotions can come from the interactions that you choose, the way.
Уся річ в емоціях. Вони можуть залежати від рухів, дій героя чи навіть інтер'єру оселі і одягу. Залежно від настрою героя ним можна керувати, наприклад, змусити тягати залізо, бігати чи навіть малювати картину, щоб зняти стрес. Творці запевняють, що гра з новими рисами не втратила і характерного почуття гумору. Наша гра завжди була веселою, і ми спробували ще більше розширити можливості посміятися з героїв.
Well, The Sims 4 and The Sims in general has always had a really good sense of humor. So for us, that's an opportunity to look for new places for your Sims to have a little bit of.
Також не забули і про інтимну частину. Як відомо, симулятор людського життя є найуспішнішою забавкою за всю історію комп'ютерних ігор. Прем'єра Сімсів 4 запланована на кінець цього місяця.